Щаслива сім'я – необхідна запорука процвітання і добробуту цілої нації. З метою формування родинних традицій до занять фізичною культурою та спортом, зміцнення психологічних та емоційних стосунків в сім'ї шляхом об'єднання зусиль для досягнення спільних цілей в області проходить всеукраїнський фестиваль «Мама, тато, я. Спортивна сім'я».
Такі змагання робляться для того, щоб популяризувати спорт, фізичну культуру в сім'ї, щоб люди більш займалися фізичною культурою та спортом і вели здоровий спосіб життя.
Фестиваль проходитиме у три етапи. Перший проводять на рівні районів та міст області. В Долині за звання переможців першого етапу змагались між собою п'ять сімейних команд.
Було п'ять конкурсів зі скакалкою, з м'ячиками, з шариками, з набивними м'ячиками, з тенісними клюшками.
Учасники взяли участь у п'яти різноманітних спортивних естафетах – баскетбол, хокей, теніс, кенгуру та кільце.
Я б хотіла дуже прийняти в таких змаганнях ще участь і з батьками весело провести час.
Сім'я переможців отримала можливість представляти Долинщину на обласних змаганнях другого етапу фестивалю в Івано-Франківську.
Це корисно для дітей, в першу чергу, для сімей, для, взагалі для суспільства, для, ну, для всього нашого в такий тяжкий час. Це позитив, позитив для нас.
Сприйняли позитивно. Ми дуже задоволені, що дійсно такі зараз заходи почали проводитися. І змагання, ну як сказати, в деякій мірі було і важко, в деякій <laughs> ну, ну, не важко.
Перемогти ще раз хотіла.
Призерів нагородили заслуженими медалями та грамотами, солодкими подарунками та спортивним інвентарем. Наталія Гасуляк, Степан Кропельницький, новини телеканал РАІ.